Хай. Привітки. Що ти нам зарахували, я так розумію, минулий тижневий Trials. Поінти. Position. Ну, я такий чисто на бічах, бачите, сорок перша позиція. Повний піздець. А якісь нові trials зробили, зробили, да, вони? Water Trials, та-та-та, Wildcat, Tryhard, та-та-та. Backpack, Style, Current. А, винагорода. Типу, це моя винагорода, правильно? Це теж те, що отримали типи, які на певний рівень Daredevil, ніфіга собі. На певний рівень щось зробили. Охереть. Для топ сто. Cantina Legend. Охереть. Scarlet Black, Patrol Carol, Color. Ну, якісь скінчики, я так розумію. Всякі штуки. Mystery Medal, Briefcase. Archaeologist, Backpack. Всі щось отримали. Типу, по, по, по наростаючій. Ну, ми отримали, типу, таке от briefcase якийсь, backpack attachment. Archaeologist backpack новий якийсь, Black Eye, Face Style і Happy Jig Emote. Що за Happy Jig? Що це таке? Привітики, привітики. Equal, привітики, відок здорово. Всім привітики. Що воно таке? Хм. Ну, пішли дивитися. Пішли дивитися. Нові trials и. Є. Damage Rocketeers. Download data during Hidden Bunker. Ой, блядь, Hidden Bunker, бункер там буде заруба. Search First Wave Husks. Ага, старі оці штуки шукати. Коротше, цих е, зламаних оцих величезних роботів обшукувати. Я поняв. Damage Snitches. Блядь, ненавиджу снічів. Damage Ground Base, Dark Enemies. Коротше, знову дамагу наносити. Ну це весело, це весело. Міни є. Ці є. Nice. Nice. Хм, прикольно. Customization. А що там по customization? Можна повісити щось, да? Backpack там з'явився якийсь новий. Оцей? Archaeologist? А, так він в мене був же ж, ні? Да, я наче його відкривав.
Це з наборів? Ні. Археологіст не катить, оце краще. То, що current. Є. А що ще? Подожди, customization, там що ще було, да? Брелочок якийсь, ні? Плеєр з наушниками, це прикольно. М-м-м. Всякі нові штуки пододавали, раніше не було їх. А, оце містер Медал, ага. <laughs> Качечка. Це прикольно. Так, а що ж дали, ні? Нічого не дали? Серйозно? The root of the matter. Сукулентик. Хм. Quest reward якийсь буде. Квестова нагорода. А, ось тут щось дали. Новеньке, напевно. А що саме? Не бачу, все закрито. Все з замочками, мать його, за ногу. Tryhard три. Briefcase. Ну, так мені його дали. Ну, я Tryhard три. Ну, чого не дають його? Що за прикол? Briefcase? Ну, що за бред? Black Eye Face Style Emote. Не поняв. Не дають, диви. А нічого, що це current моя позиція. Ладно. А де та, що відкрилася? Оця.
It's go time.
Happy, Happy Jig за руки два. І я не можу його відкрити. Що за хуйня?
Yeah, it's go time.
Короче, чуваки, наїбалово їбане. Нахуй його робити, не розумію. В такому випадку. Ну ладно. Серегу давно не грали, треба Серегу запросити. Побігати. Або побігти самому зараз. Поки що. А що взагалі є?
Може побігти на Монтіс полутатися поки що? М? Що скажете? Тоді взяти з собою щось простіше, напевно. Типу фера якогось. Привітики, Біфокс, привітики. Типу фера якогось і якийсь попростіше пістольчик. Попростіше, типу Стічер перший або Кетл. Ні, Стічер. Стічер, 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 Стічер. Єдине, що я йому о, куплю зараз цей. Трошечки, да? Щоб був. Подожди, подожди. Ага, да. Nice. Бо це, бо це треба. Є. Міни зараз не потрібні. Хоча не знаю, може одну. Я не знаю, мені здається, коли в соло бігаєш, наш, наша там міна. Коли в соло бігаєш, там міна вже не допоможе. Це теж грени хай будуть. Це хай буде. Можливо, щось там ще треба взяти, щоб когось там підпалити.
And his name is John
And his name is John Cena. Да. Hello, hello, Енлакеш, привітики. Як мене ходив, як сон? Таке поспав. Мало бути краще. Я сплю я нормально, але мало. <laughs> Сплю нормально, але мало. От в цьому проблемка. Так, що там, Серега доєднався чи що? Зараз секундочку, я теж підключусь. Отаку гріну хочу взяти. Про всяк випадок. Отаку гріну треба взяти. Чик. Трошечки її. Чик, одну штучечку. Одну штучечку. А, Серега вже тут, поняв. Поняв, як ви тут, ребзики, як себе почуваєте, вельмишановний пан Біфокс? Да, що там в тебе, Біфокс, з твоїми таблетосами? Сейчас запущу дискордик. Дискордик, дискордик. Дискордик просто нагружає систему так, що це піздець, наче в мене компуктер, блядь, має бути за сто тисяч, щоб Дискордик не, не, не загружав систему. <laughs> Привітики, привітики.
Привіт.
Що ти, як ти там? Бігав щось? <laughs>
Чого?
Ні, я кажу, що ти там бігав щось, все нормально.
Да, намагався. Там подивився відео, що фармлять ночу ці блюпринти.
Ночью? Нічого собі.
Вирішив, ну да, ночу. Вирішив пробігтись. Все залутано, блін, капець.
І як?
Воно кидає на вісімнадцять-двадцять хвилину. <laughs> Пробігаєш по всім злачним містам, там все залутано вже. Капець.
Цікаво, цікаво.
Так, подобирав то, то що, то чого, що не добрали люди. І екстрактнувся.
Поняв. Ну, фіг його знає, куди підемо. Там є всякі, як вони називаються, трайлзи ці можна повиконувати, побити арків. Можна ж зараз збігати в ту ж саму цю, по, по, трош, трош, трошки розм'ятися в цю, господи, в село, да.
Стелу?
<laughs> З таким з чимось, типу, ну, якщо хочеш.
Та давай.
В стелу.
Я за. Я за любой кипиш.
Ну, тоді я взяв пару гранаток, одну тригернету, набойчики, і щас тоді візьму. Ща, ща, ща. Тан-тан-тан-тан-тан.
Так, сейчас я подумаю, що собі взяти.
Давай це стічер. Проапгрейджу стічер.
Собі взяти.
Є. Ну так от. Ну, упорчик коштує копі... копійки, упорчик куплю зараз. Упорчик, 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 упорчик. Цю штучечку можна взяти. Чик. І упорчик. Чик. Ото побігав в соло декілька разів. Тепер, блін, нормально маю з чого крафтити.
Угу.
<laughs>
Да, так як це, я ж кажу, <laughs> що коли соло бігаєш, ти обростаєшся ресурсами, бабками, а коли...
Да, да. Але не, не сильно цікаво, правда, звісно, але нормально. <laughs>
Ні, ну, для того, щоб цікаво було в толпою бігати, треба з чим бігати, щоб було. Бо так теж не цікаво толпою бігати, коли, ну, нема.
Ну, мені все одно толпою іноді по приколу. Типу, але коли, коли, да, коли є ресурси, коли немає ресурсів, звісно, складно. І лакеш, я дев'яносто годин вже награв.
Ні, ну хоча б.
дев'яносто годин, та ні, не набридає.
Нормально, не набридає. Набридає, коли я сам граю довго. Якщо ти сам граєш довго, то я тебе розумію. Мені б теж набридло. Бо сильно довго, ну, треба комбінувати. Типу, один в компашки, один в компашки. Типу того. Мені чела. Та чо, я ж не, ну, ти поняв, я ж сиджу не прям там сутками в ньому. Просто періодично сиджу стабільно, тому, тому так вийшло. <laughs> Мені чело. Що, пішли на стелу, спробуємо.
Так, щас я до... розбираюсь з лутом.
Ого. Ой, залутав собі, виконуючи ці квести, залутав собі е, креслення на Hullcracker. Тема.
О, я теж, до речі, його получив.
Кайф, да? Ну, ще прикольно.
Ага.
Це прикольно.
Да, це шикарна штука.
Можу навіть апгрейдити, якщо треба. Так що вообще пісня. А дивіться на хайп компанію.
Я та, я сам найбільше хочу на Tempest. Tempest я от попробував на той картці.
Да, пиздец.
Він такий прикольний вообще.
Всім, всім темпа сподобається. Це одна з найкращих зброй тут. Там в, в, в троєчку.
Мабуть, най, найкраща навіть.
В троєчку входить. В троєчку входить прям.
Ну да.
Прям дуже крута.
Ну, єдине, що за, у нього можна бали, ну, що він фіолетовий і дорогий в, ну, в обслуговуванні. А так, по...
Ну так, конечно. А що ж, а що поробиш? Конечно, дорогий. Але, блін, прикольно. Так, пружинки треба. Пружинки треба трейдитися. Дай мені пружинок, подруга.
Я, до речі, собі, от щоб пружинки були, собі дав таку, то я заходжу, знаходжу десь пружинку і кидаю в safe pocket. По барабану. Навіть якщо щось є краще, я пружинки оттуда не достаю.
Да?
Натаскав собі пружинок нормально тогда.
Ну правильно, за тема. Здорово, вітанечка. Happy Late Anniversary. Дякую, дякую. Хорош. З другим пришестям, це точно. Пане, карта захоплення монтує. А. Угу. Поняв. Куди в'їбать? Ну так, щоб, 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 в принципі, продовжити стрім. Щоб так безпечно. Куди в'їбать? Де? Де моя, блядь, груша? Що ж, треба щось поставити. Як мене це заїбало? Пиздець.
Яка груша щось.
Та я жартую, карта захоплення заїбала мене, треба тепер запускати стрім, сука.
А,
Дрочильня, дрочильня їбана. Сейчас я перезапущу.
давай.
Ну, я, я то тут, просто що карту захоплення їбеться, блядь.
Я понял, понял.
Треба перезапускати саме компуктер. Таро, якщо хочеш, доєднуйся, якщо в тебе є там час, світло, доєднуйся до нас, забігай в паті. Зараз я перезапускаю, коротше, стрімчик.